В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Господь хоче, щоб був мир у серці. Але щоб цей мир був у серці, Він приносить розділ. І ніби дві несумісні речі. І Він каже, що батько посвариться з дітьми, діти посваряться з батьками, що настане поділ. Чому? Тому що коли приходить Христова благовість, коли приходить віра, коли хтось починає вірити, автоматично хтось починає це заперечувати. Бо коли Христос прийшов, це були часи юдаїзму, вони мали зовсім іншу віру. І тут Христос проголошує, що Він є Месія. І тяжко в ці часи було повірити, дійсно, що Ісус є Месія. І коли хтось з дітей повертався додому і сказав батькам: тато, мамо, я зустрів Месію, то вони казали: сину, що ти говориш? У нас один Месія, у нас Мойсей, наші пророки. Ісус Христос не є Месією. І тоді починалися сварки, і тоді починався поділ на цьому тлі. Каже Ісус Христос, що я прийшов, щоб кинути вогонь і хочу, щоб він розгорівся. І саме цей вогонь – це є любов. Любов до Бога, любов до ближніх. І бачимо навіть, коли повернемося до перших християн, що за визнання Ісуса Христа багато було замучених, багато постало мучеників, багато сиділо ув'язнених, апостоли були також ув'язнені здебільша, також і помирали мученичою смертю за Ісуса Христа. Також і тепер, здається, ми живемо в світі християнському, але насправді мільйони християн є переслідувані і далі є цей розподіл, тому що диявол воює, він ніяк не хоче визнати, що Ісус Христос є Цар, що Він є господарем цього світу, є господарем нашого життя. Тому наше завдання витримати у цій боротьбі, не здатися, не опустити руки, а любити, прощати і своїм життям свідчити, що Бог є у нашому житті, бути тим світлом, як каже Христос, якого ставлять на світильник, щоб інші бачили дорогу до Бога. Отож будьмо тим світлом. Амінь.